Лише місяць минув відтоді, як у Чернігові визначили найкращих письменників дві тисячі двадцять першого року, а конкурс «Книга року» вже оголосив новий прийом заявок. До нього допущені книжки, видані у дві тисячі двадцять другому, а також рукописи, які поки не публікувалися.
Понад двадцять років він проводиться. Кожного року він проходив, навіть незважаючи на важкі часи і в часи ковіду все одно ми його проводили, підбивали підсумки. І навіть зараз, коли війна, все одно конкурс був проведений, були підбиті підсумки.
Окрім звичних прози, поезії, науково-популярної літератури та публіцистики, цього разу організатори конкурсу запровадили дві нові номінації – «Відкриття року» для авторів-дебютантів, а також «Майбутня книга» для рукописів.
Це пов'язано з тим, що зараз у нас досить складний час, і для книговидання в тому числі, і рукопис може бути дуже талановитим, але автор не має коштів, аби його видати як книгу. І саме тому була запроваджена ця номінація, тому що, можливо, потім видавці звернуть увагу на, ну, переможців цієї номінації, запросять до друку.
Наразі для конкурсу свої книжки надіслали вже троє авторів. Важливим критерієм участі є те, що або самі письменники мають бути родом з Чернігівщини, або їхні твори присвячені їй.
Це чернігівських журналістів, збірка репортажів «Чернігів у вогні». Також ще одна книжка присвячена війні «Щоденник моєї війни», теж чернігівської журналістки Олени Лазун. І от буквально вчора нам надійшла, я забрала з пошти книжка автора, це Віталій Медвідь, до того ж він також коронаційний автор, і він також надіслав свою книгу.
Книги та рукописи можна надсилати до тридцять першого травня, а оголошення переможців заплановане на День міста.